Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ната, для тих, хто вперше на моєму каналі. Я чекаю відбою. Тривога вже триває десь, не знаю, хвилин сорок, здається. Коротше, чекаю відбою. Що я вам скажу? Взяла книжечку почитати. Тут є така бібліотека на колесах. Ну, знаєте, коли книжками можна обмінятися, взяла ось таку книжку. Треба чимось себе зайняти. Я думаю, що це дуже корисно, щось, щось почитати, друзі.
В планах було сходити в Reserved і подивитися нову колекцію.
Відбій тривоги і заходимо дивитись новиночки. Так, дуже добре, що я не од... Як на мене, супер новинка.
На.
Гляньте, які жилетки цікаві. В'язані йдуть собачки такі. Клас, м'якенька, теж шоколадний відтінок. Осінь, зима. Супер, можна зараз на футболку вдягати. Ну, на сорочку, на футболку. А ось і футболки можна ось такі брати, дивіться. Ну, це дуже короткий, за короткий якийсь рукав. Світиться вся якась прозора. Ці собаки, такси. Так, футболка коштує чотириста п'ятдесят дев'ять, такий принт. Щось нагадує нам кафешку якусь всередині Парижу. Так, і жилетка така коштує. Жилетка із вісімдесятих, реально. тисяча триста дев'яносто дев'ять, суперська. Я прям в неї вже закохалася, цю жилеточку. Дівчат, дивіться, який піджак класний. Це новинка. Гляньте, який. Мені подобається, цікаво його піти приміряти. І теж картаті сорочки, які зараз носять практично всі, і молодь, і не тільки. Ціна їх в Reserved тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Мені подобається, тому що вона така не розхлябана. Ці всі фланелеві, здається, фланель, да, тканина, вони якісь такі розхлябані, більше як домашній якийсь халат нагадують по своїй структурі. А ця прям така цупкенька і тримає форму. Вона не буде тепла, це просто сто відсотків такий котон. Так, і тут така проблема, дивіться, освітлення в примірочній зовсім не таке, як в залі. В примірочній білий, здається, зеленуватим таким. Таке риже, таке світло і дуже тускле. Економлять вже другий рік. Тут освітлення дуже погане. Я знаю, що ще ось таким чином носять сорочки, да, якось зав'язують на поясі. Там, якщо сюди, наприклад, вдягти джинси, ну, можна і так, в принципі, вже нормально. Краще було б під косуху, наприклад, її вдягти. Ну, ось так краще, дивіться, її видно. Симпатично. Це еска, по-моєму. Мені подобається сорочка така. Просто коли зараз всі їх носять, якось не дуже вже їй хочеться. Ніби вже немає на неї апетиту. Тканинка дуже-дуже гладенька і нагадує такий, знаєте, тут вінтаж.
Ну, а тепер ціна, увага, один, два, три, чотири тисячі гривень. І тут сорок два відсотки вовни іде, потім один відсоток віскози і акрил, і поліестер відсотків сорок з чимсь. Ну, він дуже теплий, він прям класний. Мені подоб-, сподобався дуже, як він сидить на мені. Це еска. Модель оверсайзна, ви бачили, да, такі широкі, ніби здаються, об'ємні плечі. Дуже комфортний. Бачу, це ось такий тренч із еко-замші. Такий темно-коричневий шоколадний. І вже цікаво буде його навіть приміряти. Він, він, я думаю, він іде без утеплення, без всякого там прошарку, просто підкладка і просто тканина на такій, на кнопках. Це що таке цікаво? Це така сукня. Мені дуже вона подобається, але не подобається модель. А можливо, вони зараз входять в моду. <laughs> Напевно, що, дивіться, така, типу, із, що це, які це роки? Десь сімдесяті, шістдесяті, сімдесяті. Вільветова, така більше туніка, можливо, навіть поверх джинс можна вдягати, тому що, ну, вона реально буде міні, прям міні-міні така, дивіться. Потім блузи такі. Ой, гляньте, які класні. Тканина навіть виблискує, якщо ви бачите, да? Така блуза коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять. Прекрасно з джинсами. Ну, звісно ж, тут поруч уже джинси, тобто не треба бігати десь щось шукати. Вже тут все можна підібрати на самій вішалці. Ці були минулого разу, я пам'ятаю. Джинси теж були. Модель називається, от хто не в курсі, я не в курсі, вона називається Flare. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, модель Flare. Внизу йде ось такий бортик, розтрочені, цупкенький денім, темно-синій, така теж класика. До речі, такі джинси полюбляє Дженніфер Еністон, наскільки я пам'ятаю. Саме таку модель вона часто носить у повсякденному житті. Так, це ось такі ще сукні є. Теж такі на осінь, принт. Що це в нас? Це в нас принт пітон, да? Найсхожа на якусь змію. Плісе низ, дивіться.
Така симпатична сукня, вона коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять. Такі блузи цікаві в етностилі, сто відсотків бавовна, така теж casual, симпатична, тисячу, ого, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Був запит про взуття. Одна людина написала, чому взуття не показали? З такою <laughs> претензією. Дивіться, ну такі є аггі теж, агс, правильно казати агс. Я вже говорила, да, що Росія, Україна, Білорусь, уггі, ми кажемо. Насправді читається агс, вимовляється агс, правильно. Ну, такі класні теж. Треба все приміряти. Це що, не шкіра? Шкіра, не шкіра, зараз не зрозуміло нічого. Думаю, що ні. Ну, і коштують вони тисячу сімсот. А, верх шкіра, дивіться, значок такий шкіри. Да, верх шкіра. Прекрасно. Симпатичні, да, такі світло, класика така. З джинсиками такими блакитними взагалі. Та до будь-чого йдуть такі, як на мою думку, такі черевики. Тут джинси якісь нові. Wide leg, дивіться. Wide leg тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштують такі джинси. Широкі. Цікаво приміряти джинси, хоч, хоч якийсь раз би у Reserved. У новинках ось такі куртки-шкірянки за п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така куртка-бомбер. Так, чекайте, зараз налаштую світло, тому що незрозуміло, то темно, то дуже яскраво. Мені вже вона подобається, тому що вона неймовірно приємна на дотик. Ну, уявляєте, це натуральна замша, яка вона, яка вона м'якенька, яка вона пахуща. п'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така куртка. Ну, звісно ж, її треба вдягти на себе, щоб зрозуміти, да, який розмір підібрати. Ну, прикольно. З блакитними джинсами, такими суперблакитними або білими. Буде дуже гарно. І ще бачу на горизонті новинки. Взуття в Reserved, дивіться. Ході а-ля Miu Miu. Зав'язувати можна різні шнурки навіть. Дивіться, які класні. Дуже легенькі. Верх шкіра плюс тканина. Навіть шматочки шкіри десь ідуть, замші, точніше. Недорого, я думаю, коштують. Преміум лінії. Ну ні, дивіться, я чомусь, чомусь я думала десь до двох. Дві триста дев'яносто дев'ять вони йдуть.
Симпатичні такі. В новинках ось такі пальта у кольорі хакі. Ну, це сто відсотків полієстер. Дивіться, яка ж переливається, блищить, аж іскриться. І ще навіть не розпакували, не розпечатали а, папір із гудзиків. Просто підкладка і просто тканина. Все таке двобортне. Ну, єдине, що мені в ньому подобається, це відтінок. Все інше таке собі. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, як черевики, які ми щойно з вами дивилися. Класно поєднається із рожевим. Я думаю, не випадково тут о, знаходиться рожева саме така сорочка, джинси і ось такі бежеві лофери можна при бажанні. Ой, який класний, гляньте, джемпер. Мій улюблений просто колір, це сірий. Обожнюю всі відтінки сірого, коричневого. Дивіться, який хорошенький. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять і біла така смуга. Дуже класно буде, да, з рижим якимось бежевим взуттям, чи лофери, чи чобітки і е, блакитні джинси. Дуже класний. І є ще, до речі, такі ж смугасті, але рожевий. Мені, до речі, не подобається. Не люблю. Чомусь я не люблю от яскраві кольори. З дитинства чомусь не любила ні жовтий, ні рожевий. Ну, це не важливо, це моє. А люди ж є, люблять яскраві ось такі кольори. Гляньте, теж такий класний, теж з джинсами і з бежевим якимось взуттям, чи з чорним навіть. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Теж такий цікавий. Пальта, пальто коричневе. Я думаю, таке ж, як і хакі, воно двобортне, ось таке пальто. Теж поліестер, думаю. А це ікс ель, вони йдуть не оверсайзні, а розмір в розмір. Цікавий теж такий. Мені колір подобається. Як воно сидітиме на мені? Ну як, як звичайний пальто-жакет. Я думаю, нічого особливого не відбудеться. Так, є ще ось такі шкірянки, жакети із замші. Ой, клас, цей ще класнючий, ніж попередній бежевий, тому що він такий цупкий. шість тисяч коштує. Цупкий, така цупка ж замша, класна, прям добротна, знаєте, от реально він вартує цих грошей. Іде в нас М. От я думаю, який би мені підійшов колір. ем ель, думаю, десь так. Розмір ем ель десь, думаю. Тут вже готовий аутфіт, не треба нічого видумувати, вигадувати. Береться ось такий топ, маєчка топ, вдягаються такі коричневі брюки класичні. Такі брюки вдягаємо, топ. І поверх іде ось такий сірий кардиган.
Кардиган коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Вже все готово, дівчат. Так, дівчат, я зайшла в House Brand теж подивитися новинки. І дивіться, що я бачу. Ось такий цікавий бомбер. Ось такий бомбер на осінь. Він прям як гарячий шоколад <laughs> на колір. Дивіться. Ось такий він. Дуже м'якенька екошкіра. Ну, хтось пише дермантин. Звісно, ми звикли більше чути дермантин, але приємніше звучить все ж таки <laughs> термін екошкіра. Та що ж це таке, гос? Так, і коштує така штуковина. Рахау. Не бачу, дві п'ятсот. Ого. Ну, не дешево. За не шкіру, я б сказала. Насправді можна будь-чим, да? Там джинси якісь вдягли, штани, що там ще, спідницю. Тут бомбер представлений із такими широкими. Я думаю, це штани, не комбінезон. А, ні, це комбінезон. Це комбінезон. Круто, гляньте, ось такий комбінезон іде теж шоколадний. І поверх вдягаємо цей бомбер. Все продумано, бачите? Все продумано за вас уже. Так, і такий комбез коштує тисячу сто дев'яносто дев'ять. Еластичний такий із поліестеру. Да, непогано. Що ще цікавого в хаусі? Ось такі сорочки цікаві. Баєчка. Такі теплесенькі, утеплені. Ну, як я казала, що вони форму не тримають, але там а, в варіанті casual, якийсь лучок casual. Такі темненькі. Мені все-таки в світліші, в світліших тонах краще. Ось мені отака більше пасувала. Мені більше такий відтінок би пішов. Такі сорочки коштують в хаусі по вісімсот дев'яносто дев'ять. До речі, це найдешевше, де я зустрічала по всіх цих модних магазинах. вісімсот дев'яносто дев'ять, ну не півтори. Можете придивлятися собі на осінь, якщо шукаєте сорочку. Із новинок в House Brand ось такі куртки жіночі, класні, до речі, стьоганки, але все одно це наскільки практична одежина, я вам хочу сказати. Коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять і ще йде в відтінкові ось такий, що це кава з молоком, латте. Класні, жіночі дуже. Є розміри, це в нас розмір L, ікс ель, ну, коротше, на осінь прекрасні, я думаю, прекрасний варіант. От на таку суху погоду, утеплювач якийсь відчувається.
Светрики класні. Бомбери також є в чорному кольорі, коричневому, як я щойно показувала, коричневому і чорному. Стильний такий, да? Знову ж таки, відсилка дев'яності, вісімдесяті, як ви помітили. Цікаво було б його от на себе вдягти, що воно, що воно з себе представляє. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал. І я по традиції п'ю безалкогольний, шучу, <laughs> напій Хемінгуея. І таке буває рідко, <laughs> я вже про це казала, да? Але, от, знаєте, під кінець тижня, завтра, слава Богу, вихідні, і це не може не радувати. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.